Всім привіт! Я на ринку Новий. Йдемо глянемо, які ціни тут. Ринок невеличкий, але все по суті є. А в яку ціну суниця?
300, пані.
По 300.
Скучаю святих місць.
Ось така картопля по 35. Лисички 170 літра. В яку ціну чорниця?
300.
По 300 гривень літра, так?
Беріть, то свіженька чорниця.
А в яку ціну капуста?
30.
А, по 30. А кабачок?
30.
Також 30.
Ще що?
Полуничка тут 130.
Полуничка Дуже гарно.
А в яку ціну редиска?
30 гривень.
По 30. А морква?
40.
По 40. А в яку ціну кавун?
65.
По 65.
Дуже смачно.
А в яку ціну огірочок?
80.
Такий по 80. А буряк?
30.
По 30.
Здохне,
А полуниця в яку ціну?
А ти будеш таку мати?
Так, така 190, 180, 170.
190, 180 і 170. А горошок стаканчик?
70.
По 70 гривень. Добре. А черешня в яку ціну?
190.
По 190, а лохина?
Лохина 650.
650.
150 і 170.
Ось така 150, ось така 170.
Так, але м'ягесенька солодка.
А огірочок?
Огірок сонечко по 60.
По 60. А капуста в яку ціну?
35.
По 35, а салат?
Салат отакий во 20.
По 20.
Але то великий, пані, салат, там є.
Цілий пучок ось такий за 20, так?
Він не гірчить нічим, пані, той салат.
Огірочки по 50. А віночок в яку ціну?
80.
По 80. Я дивлюся по ціні. Які?
А яких вам дати?
А в яку ціну сир?
140.
По 140, а яйця домашні?
6.
По 6 гривень. А суничка?
Суничка 280 пів літра.
280 пів літри.